В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні ми проговоримо про таке свято, яке навіть ніхто не мог подумати, що це може бути церковним святом, і ми розкриємо духовний зміст цього свята. А свято називається Різдвяний піст. Завжди звикли святкувати, знаєш, і бенкетувати, і веселитися на святах. А тут нам пропонується попостувати, обмежити себе в чимось або обтяжити себе в чимось. І ми про це поговоримо. Ви знаєте, мені сподобався образ, який мені розповів мій друг, католицький священник, і він розповів, що таке у католиків Адвента, ну тобто Різдвяний піст. І він е, свою розповідь повів, що в давні часи, коли е, на країну нападала якийсь ворог, як сьогодні на нас напала, і тоді військо виступало в поход, і їй йшло дуже довго, довгими днями. І там десь далеко вони мали цю битву, яка нас, ну, була життям і смертю цієї країни. І коли перемагало військо, військо, то послався гонець з міста, з якого виходило військо, і цей гонець приносив радісну вістку, що наше військо перемогло. Але само військо було за багато-багато кілометрів від цього і поверталося дуже повільно, за своїм обозом, своїми пораненими людьми, військом, щоб нічого не розтратити. Але вже всі знали, що перемога настала, і ми чекаємо переможців. Ті люди, які були в місті, вони не воювали, але за них воювали, за них перемагали і для них перемагали. І от вони чекають і очікують війська, щоб разом відсвяткувати перемогу, той весільний банкет, який був, ну, запланований. І оце місце очікування нас, да, що Ісус на Різдво переміг, і Він уже народився. І ми зараз Різдвяний піст очікуємо, то себе обмежуємо і обтяжуємо для того, щоб е, радісно відсвяткувати перемогу, яка вже настала, яку нам принесено. І виявляється тут, коли я тут знаходжусь в місті, який не воював, а для кого воювали, який не перемагав, а для кого перемогли, і я тоді готуюся до цієї зустрічі і до цього радісного бенкету. І тут виявляється, що моя участь в цьому підготовці або в очікуванні дуже велика. Тому або я буду своїм дійсним, тим, хто я є, правильним в очікуванні, чи я просто е, скористуюся тим, що перемогли, скористуюся весільним бенкетом, порадуюся, але не буду е, прославлю те військо, яке перемогло для мене. І я хочу, знаєте, вам розказати невелику сценку. Це моє спостереження, яке я виклав таким чином, але сценка, яку я дуже часто бачу, коли люди готуються до посту. Називається вона «А ти подарунки на Різдво приготував?» А ти подарунки на Різдво приготував? Так, приготував. І дітям, і дітям, гарненькі, і онукам, і онукам, для всіх, нікого не забув. А дружині? Тут у мене взагалі дуже круто, Подарунок такий, що буде плакати від щастя. А що ти Ісусу подаруєш? Якому Ісусу? Ну як якому? Різдво то чиє? Дітей твоїх чи онуків, а може дружини? Ні, а чиє? Христове. Так що ти тому, день народження яку святкуєш, подаруєш? А, ну ти ж кажеш, що ти християнин. Ну так. Так що там у тебе з приводу? Серцем чистим він не погордує. Чи може ти, чи твоя сім'я за свої гріхи покаялися? А може, ти крім власних дітей, сиротам приготував подарунки? Та що ти мені баки забиваєш? Я подарунки приготував і все. А ти геть, іди, розумник. Ти сам собі подарунки ти приготував. Ви знаєте, оце місце правильного приготування подарунку. Чиє Різдво я святкую? Якщо для мене Ісус є цінністю, і якщо Його день народження я святкую, то я йому приготую подарунок від себе. Не дружині, не дітям, не собі. Задамся питання, а що йому в мені приємне, чим я можу його обрадувати? А якраз моїм чистим серцем, моїм покаянням і моїм заботам про моїх ближніх і дальніх. Якщо я дітям своїм готую подарунок, то я приготую завжди тому, хто потребує, або сироті, яке біля мене, або людини похилого віку, яка не може собі дістати цей подарунок. І я дам радість і собі, і цьому ближньому, який біля мене. І це є буде подарунок, очищене моє серце, який приготується і буде разом святкувати з нашим воїном і переможцем Ісусом Христом наше Різдво. Амінь.